У Полтаві біля Свято-Успенського собору прощалися із захисником України Артемом Виноградовим.
Запам'ятав його ще таким юним, впертим і мужнім хлопцем, який доволі має жорсткий стержень.
Народився і провів частину дитинства боєць у селі Іскрівка Чутівського району. Пізніше навчався у полтавському інтернаті, розповіла знайома загиблого Ніна Крупченко.
З дитинства ж пам'ятаю. Такий скромний, хороший хлопчик був. В Іскрівці десь до 6 класу він був, а потім пішов навчатися в школу-інтернат у Полтаві.
Він ще зовсім невеликим хлопчиком до нас прибув і навчався у нас до закінчення школи. У нас інтернат для дітей із малозабезпечених був якраз тоді дітей і для дітей з віддалених сіл. Працювала я 2 роки з ним.
У мирний час Артем був священнослужителем протестантської церкви. Його друг Артур Литвиненко розповідає, що релігією боєць цікавився з 15 років.
Тоді йому було, напевно, років 15-16, і він мені допомагав. І таким чином я з ним тоді спілкувався, він був молодий, він тоді був налаштований на те, щоб служити саме в церкві і вірний бути Богу.
22-річного солдата мобілізували 9 січня 2023 року. Службу проходив на посаді стрільця-снайпера десантно-штурмового відділення. Про це розповів начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Йому позвонили, і він пішов. То рішення було таке, що якщо його викликають, так як він служитель церкви Христової, він сказав, що він піде.
За словами Сергія Шкурупія, загинув боєць при виконанні службових обов'язків під час бойових дій. Сталося це 15 серпня поблизу села Вербове Запорізької області.
Він був дуже рішучий, налаштований до першого бойового завдання. І це було його перше і останнє, на жаль, завдання.
Як розповів друг загиблого воїна, у нього залишилися мати, дружина та син. Поховали воїна на Затуринському кладовищі. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.